Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Ось чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Тут є багато посилок, ну одна збірна, а одна окремо, просто одна посилка. Так що будемо починати з збірної. Вони дві великі. Цю окремо ми поставимо, а з збірної будемо починати. Так, для продавця ось номер. Добре. Верніше для продавців, бо тут багато має бути посилок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 посилочок. Так. Так. Будемо брати. От беремо цю саму першу. Так. Номер продавцю ось такий. Так, акуратно щось там, щоб не порізати. Так. Так. Ось такі дві маленькі колебалочки. Ось така одна. І одна ось така. Так, а ну може подивитися, буде відкрити лекалку. Ось такі. Дивіться, яка краса. Ну, гарно, гарно зроблено, якісно. Дивіться. Ось так. Так. Треба, ну, звісно, треба тестити, чи вони добрі, чи ні. Так, ось друга. Ну, виходили якось недорого. Ну, в описі буде посилання на продавця. Так. Ось так. Так. Добре. Ось такі дві. Продовжуємо. Так, ось такий номер. Ось таке, якби була пуста. Так. Далі треба акуратно. Може, отак я відкрию ліпше. Ні, пішла так. Так.
Так. Ну, це зовсім дешева блісна, ось така. Теж колебалочка. Ось така. Ну, це все треба тестити. Не можу сказати, чи вони добрі, чи ні. Ось така. В описі буде теж посилання на дану блесну. Так, продовжуємо. Ось такий номер. Ну, посилок є досить багато, так що кожен може собі вибрати, що хоче купити. Ось так. А це якраз прийшли гачки. Я вибирав іменно такі. Гачки 50 штук має бути для силікону. Для силікону. Ось такі маленькі я собі вибирав. Ось тако. Теж небагато. В районі 50 гривень. 50 штук. Є різні розміри. Ну, кому треба, собі може замовити. Буде цей номер, шостий номер я вибрав. Там є класифікація, розміри, то все. Кому треба, за посилання може зайти, як я лишу під відео, і собі придбати. Так, продовжуємо. Ось такий номер. Ну, тут є декотрі посилки, які я <laughs> замовив, бо був купон, як то кажуть, по приколу аби було. Але то їх дуже мало. Всі решту так. Так. Так, ще одна товар для рибалки. Так, що вони так намутили? Так. Так, так, так. Так. Ось такі дві блешни. Ось така, номер 2. Ось така одна. Я кажу, я не можу сказати, чи вони працюючі, чи ні. Ну, це перший раз я їх брав. І друга ось така, червоненька. Так, в описі буде посилання на продавця. Є різні кольори і це. Так, ще одне. Так, що там? Ось такий номер. Так, дивимося, що нам прислали.
Все, більше нічого немає. О! Оцей спінербейт мені сподобався. Взяв поки що один на пробу. Ось такий. Буде гарний. Можна буде замовити ще. Ось такий прикольний досить. Що там пише? 7,5 грам. Досить якісно зроблений, важкенький, закидати буде дуже гарно, легко. Ось такий о спінербейтик. Тоже недорого порівняно з нашими цінами, так що повезло, що то всі посилки об'єднали в одну і прийшло. Так, продовжуємо. Ну, комусь цікавить, кому ні, але то таке цей. Трохи є товарів для рибалки. Ой, порізу мені. Так. Оце прийшов силікон. Я колись брав. Мені вийшло по купону. І тепер, тільки я тепер трохи ступив і взяв одинакові. За це все я заплатив 11 гривень. 11 гривень за має бути 40 штук. Можна було вибрати різні кольори, але я вже це поняв, коли оформив замовлення. Більше купонів не було на аккаунт. Ну, у мене поки що один аккаунт, я не роблю так, як дехто 2-3 аккаунти. Ось такий силікон, якраз під нього прийшли оці гачечки. Будемо тестити. 40 штук, 11 гривень. Я думаю, я дам посилання на продавця, він дає купони. Можна буде деколи так і відслідковувати, взяти собі за таку ціну. Це дуже мало. Так. Ось так. Це щось таке. Це я вже <laughs> знаю, що це є, але це я взяв за 6 гривень по купону. Ну, це я взяв, я не знаю, для чого я тут буде. Це для кухні товар. Якщо то жінки зразу поймуть. Це для яєць. Відділяти жовток від білка. 6 гривень. 6 гривень прийшло за 6 гривень з Китаю. Взяв, бо був купон. Не знаю, для чого воно мені, але може вдома пригодиться. Так що. Так. Так, беремо цей. Ось такий.
Так. Пакет. Ось. То вже намудрили, то вже намудрили. Так. І це який великий пакет. Це ж все прикол, жесть. Ну, але я щось думаю, що на той поплавок, який у нас є. Ні, в принципі, воно би мало підійти, тільки що воно буде дуже велике. Так. Ось така вершинка на поплавок. Як то кажуть, на розумний поплавок. Вершинка. А ну зараз, бо я ще не віддав людям. Людям цей, що замовляли. От я в минулому відео я показував. Замовляли зарядні акумулятори для поплавка. Ну, це ця штучка на поплавок, на вудилище. Так, пробуємо. Ну, я вам скажу, світить воно прикольно і досить яскраво. Ну, воно, в принципі, має колір міняти. Ну, це, походу, в воді під час покльовок. Так що вершинка робоча. О, якраз добре, тій самій людині все зараз віддам. І цю штуку, і поплавок. Ні, не на поплавок, вірніше, вершинку для поплавка. Так. Гаразд. Так. Ну, але що такий пакет здоровий дали, це є жесть. Ну нічого. Так, ще беремо ось такий. Таке враження, що нічого нема. Так. На всякий випадок. Так. Так, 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 так. О! Це теж якраз <laughs> тій самій людині, що попередній товар. А це такі перехіднички 3,5. Як то кажуть, міні-джек. Під кутом наушники, щоб під'єднувати до телефону або до інших гаджетів. Ну, людині треба, попросили замовити дві, якраз було лотом. Теж дешево.
В описі буде посилання на продавця. Так, переходимо до наступних посилок. Це є ось така. Ну, це є річ хороша, я вже викладав відео тепер. Я, правда, і потестив, бо я чекав довго, поки прийдуть інші посилки. Це є хороша річ, всім рекомендую. Оці, у кого проблеми з колінами, це є наколінники. Наколінники. Раз, два. Так. Наступна. Ну, в принципі, це те саме. Це те саме. Це є три наколінника. Три наколінники. Два наколінники сірі з чорним, такі, як в мене були. Ну, є відео, я собі замовляв. Такі саме мене кум попросив замовити для брата. Ну, по тесті, по мірі, може, і собі замовить. Це XL розмір. Це для брата він замовив. Він для брата замовив дві штучки. Ну, комплект, як то кажуть, бо ці наколінники продаються по одному. Так, це теж XL. І одну S-ку. S-ку теж він замовив для батька. Це вже на пробу. Ну, брат, таке брат ходить, то батько старший, так, як, ну, старенька людина, так що. Ну і нога худша, і це S-ка. Ось такий один ще чорний. Як все буде добре, замовить ще один. <clears throat> Так. Ну, наколінники бомба. У нас вони досить дорого коштують. В принципі, легко можна сказати. Ще раз так, як це мінімум. Ще раз він так коштує, це мінімум, як в Китаї. Так що посилання буде теж в описі. Раджу всім, у кого проблеми з колінами, замовляти. Наколінники я тестую, вже два рази був на рибалці, проблем з колінами. Болів нема. Наколінники просиліконені, наколінники не злітають, не стягуються, все класно. Так, переходимо ще до останньої посилки. Ось такий трек номер. Це мають бути кросовки, я собі замовив. Дешеві кросовки я собі замовив. Зараз, як кажуть, в прямому ефірі.
Заодно ще й помірю, поставлю на паузу і скажу, чи йдуть вони так, як морозильна сітка пише. Це раз, це літні кросовки. Ціна їх, от я це замовив на 42-й. Я користуюся кросовками, ношу Бона, теж Китай. Ну, бо по Боні проблем нема, там ідеально підходить 42-й. А тут це дешеві 330 чи 340 гривень вони мені обійшлися. Так що ось такі наколіннички, кросовочки. Вже починаю заговорюватись. Ось такі. Ну, вони мені сподобалися. Видом легесенькі. Так. Все прошито, все так. Ну, ніби непогані. Вони мені сподобалися на фото, ну і так. Зараз, коротше, ставлю я на паузу і поміряю і скажу вам, чи все гаразд із ними. Так, ставлю на паузу. Так, кросовочки підійшли, все гаразд. Все як пише, все по розмірній сітці. Ну, в принципі, підійшли, не тиснуть нічого, все гаразд, якраз нормальні. Не більші і не менші. Так що, ну, мені повезло, як то скажуть, із розміром ноги. <laughs> Але так, в принципі, легесенькі, на нозі їх не чути. Ще собі хочу замовити інші, багато я бачив сітки. Треба цікаво попробувати замовити собі, подивитися, які. Так, ось такі кросовочки. Теж класні, теж рекомендую вам. Як будуть носитися, не знаю, це покаже час. Ну, недорогі, легенькі на літо, супер. Ось такі кросовки. Так що, ось такі сьогодні були. Сьогодні прийшли до нас посилочки. Кому цікаво мої відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Досить скоро я вже бачу, в мене є. Ну, є вже, як то кажуть, з пошти прийшло смс. Ще прийшли посилки, ну це я їх вже заберу завтра, та й тоді ще зніму. Там мають бути шорти прикольні, ну як для мене прикольні, комусь вони можуть і не сподобатися. Тапочки дешеві, ну і інші товари. Так що всім мирного неба.
Аби швидше цей жах закінчився у нас в Україні, аби Україна перемогла. Слава ЗСУ і слава Україні!